Мабуть, багато хто з вас чув про таємничі лінії Наска, ці величезні зображення, розкидані посеред перуанської пустелі, які приховують у собі тисячолітні загадки. У цьому відео ми зануримося в глибини історії та дослідимо походження цих неймовірних геогліфів. Ми розглянемо їх через призму наукових фактів, а також звернемося до альтернативних теорій, які намагаються пояснити цей феномен. Готуйтеся дізнатися щось нове про одне з найбільш загадкових явищ на нашій планеті. Лінії Наска були відкриті для сучасного світу в 1927 році, коли перуанський археолог Торібіо Мехія Ксеспе повідомив про їхнє існування. З тих пір вони стали об'єктом інтенсивних досліджень. У 1994 році лінії Наска були внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО, що підкреслило їхнє значення для людства. Лінії Наска – це одне з найбільш загадкових і вражаючих явищ стародавньої історії, яке привертає увагу вчених, археологів і туристів з усього світу. Ці геогліфи, розташовані на півдні Перу в пустелі Наска, представляють собою величезні зображення тварин, рослин, геометричних фігур і ліній, які простягаються на кілька кілометрів. Вони були створені між 500 роком до нашої ери та 500 роком нашої ери культурою Наска, яка населяла цей регіон до приходу інків. Лінії Наска були створені шляхом видалення верхнього шару гальки, який покриває поверхню пустелі. Під цим шаром знаходиться світліший пісок, який контрастує з навколишнім темним ґрунтом. Таким чином, древні майстри просто вирізали зображення, знімаючи верхній шар каміння. Цей метод дозволив створити стійкі зображення, які збереглися протягом століть завдяки унікальним кліматичним умовам регіону. Пустеля Наска має один з найсухіших кліматів на землі, де практично відсутні опади, що запобігло ерозії та зберегло геогліфи майже в первозданному вигляді. Лінії Наска були створені представниками культури Наска. Ця культура була відома своєю керамікою, текстилем та інженерними досягненнями, включаючи систему підземних акведуків, які дозволяли отримувати воду в умовах пустелі. Археологи вважають, що створення ліній вимагало ретельного планування та координації між великою кількістю людей. Для розмітки геогліфів використовувалися прості інструменти, такі як мотузки та кілки, що свідчить про високий рівень знань у галузі геометрії та інженерії. Науковці пропонують кілька теорій щодо призначення ліній Наска. Одна з найпоширеніших гіпотез полягає в тому, що геогліфи мали релігійне або ритуальне значення. Вони могли бути пов'язані з культом води та плодючості, що було критично важливим для життя в пустелі.
Деякі дослідники вважають, що лінії служили місцем проведення церемоній, спрямованих на заклинання дощів або вшанування богів. Інша теорія пов'язує лінії Наска з астрономічними явищами. Деякі геогліфи, здається, відповідають положенню сонця, місяця та зірок під час сонцестояння або інших важливих астрономічних подій. Однак ця теорія не є однозначно підтвердженою, оскільки багато ліній не мають чіткого астрономічного зв'язку. Також існує думка, що лінії Наска могли служити своєрідними дорогами або шляхами, які використовувалися під час релігійних процесій або ритуалів. Деякі дослідники припускають, що вони могли бути пов'язані з культом предків або вшановуванням природи. Створення ліній Наска вимагало не лише художнього таланту, але й точних розрахунків. Деякі лінії простягаються на кілька кілометрів, залишаючись при цьому абсолютно прямими, що свідчить про високий рівень знань у галузі геометрії. Для створення складних зображень, таких як мавпа, павук або колибрі, древні майстри, ймовірно, використовували масштабні моделі, які потім переносили на поверхню пустелі. Однак існують альтернативні теорії, які пропонують більш загадкові та сенсаційні пояснення їхнього походження. Ці теорії часто пов'язують лінії Наска з позаземними цивілізаціями, древніми високорозвиненими технологіями або втраченими знаннями, які виходять за межі нашого розуміння історії. Лінії Наска як посадкові майданчики для прибульців. Одна з найпопулярніших альтернативних теорій полягає в тому, що лінії Наска служили навігаційними знаками або посадковими майданчиками для космічних кораблів прибульців. Прихильники цієї ідеї вказують на те, що багато геогліфів можна чітко побачити лише з висоти, що наводить на думку про їхнє призначення для істот, які могли спостерігати Землю з повітря або космосу. Величезні розміри ліній, їхня точність і складність виконання, на їхню думку, свідчать про те, що древні люди не могли створити їх без допомоги передових технологій. Деякі дослідники навіть припускають, що зображення тварин, таких як мавпа, павук або колібрі, можуть бути символами, пов'язаними з астрономією або навігацією, які були зрозумілі лише для розвинених цивілізацій. Наприклад, фігура павука може символізувати сузір'я Оріона, а мавпа – інші зіркові системи. Ці зображення, на їхню думку, могли бути своєрідними посиланнями для космічних подорожей. Древні технології та втрачені знання. Інша альтернативна теорія пов'язує лінії Наска з древніми технологіями, які дозволяли людям літати або спостерігати за землею з висоти. Прихильники цієї ідеї вказують на знахідки артефактів, які нагадують сучасні літальні апарати, а також на легенди місцевих народів про богів, які спускалися з неба. Наприклад, у культурі Наска існують міфи про істот, які прибули зі зірок і навчили людей різним мистецтвам і наукам. Ці легенди, на думку прихильників альтернативних теорій, можуть бути свідченням контакту з позаземними цивілізаціями.
Вони вважають, що лінії Наска могли бути частиною великого проекту, пов'язаного з космічними подорожами або астрономічними спостереженнями, які були доступні древнім культурам завдяки втраченим знанням. Лінії Наска як енергетичні портали. Ще одна цікава теорія пов'язує лінії Наска з енергетичними порталами або місцями сили. Деякі дослідники вважають, що геогліфи розташовані не випадково, а на місцях, де зосереджена особлива енергія Землі. Вони припускають, що лінії могли використовуватися для проведення ритуалів, пов'язаних із енергетичними потоками, або навіть для створення порталів у інші виміри. Ця теорія часто підкріплюється тим, що багато ліній Наска мають чітку геометричну форму, яка, на думку прихильників цієї ідеї, може бути пов'язана з сакральною геометрією. Вони вважають, що древні люди знали про енергетичні лінії Землі, так звані лей-лінії, і використовували їх для створення своїх геогліфів. Лінії Наска – це феномен, який продовжує викликати захоплення та спори серед науковців, дослідників і просто цікавих людей. Наукова точка зору пропонує логічне пояснення їхнього походження. Однак альтернативні теорії пропонують більш загадкові пояснення. Вони пов'язують лінії Наска з позаземними цивілізаціями, древніми високорозвиненими технологіями або втраченими знаннями, які виходять за межі нашого розуміння. Кожна з цих точок зору має право на існування. Наука дає нам раціональне пояснення, ґрунтоване на археологічних доказах і історичному контексті. Альтернативні теорії, хоча і не підтверджені наукою, відкривають двері для фантазії та нових гіпотез, які можуть надихнути на подальші дослідження. Якщо ви скептик і категорично відкидаєте альтернативні теорії, то все ж таки варто замислитися над тим, як більше 2000 років тому люди могли створити такий масштабний проект. Як вони досягли такої точності в геометрії та змогли створити абсолютно прямі лінії, які простягаються на кілометри без сучасних інструментів? Ці питання залишаються відкритими і нагадують нам про те, що навіть у наш час існують речі, які ми не можемо повністю зрозуміти. До зустрічі, друзі!